Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки. І сьогодні ми відкриваємо виставку світлин миттєвості війни військовослужбовця Збройних сил України, фотографа оперативного командування «Північ» Ярослава Лабинського. Понад шість років Ярослав бачить військове життя крізь об'єктив фотокамери. За цей час він встиг зробити десятки тисяч фотографій та кілька сотень відео про буденність армії, бойову підготовку та цікавих особистостей. Повномасштабний наступ російських військ у лютому двадцять другого року пан Ярослав зустрів у Сєвєродонецьку. Вже за кілька днів разом із частиною підрозділу перемістився до Дніпропетровської області. У квітні того ж року військовий кореспондент зміг дістатися до Chernihiv, де розпочав фото та відеофіксацію злочинів, які були скоєні окупаційними російськими військами. На цій виставці представлено сорок світлин.
Доброго дня, шановні гості. Дуже приємно вас бачити, вітати в стінах нашої бібліотеки на відкритті такої фотовиставки. Перш за все, хочеться подякувати нашим військовим, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні презентувати цю фотовиставку. Адже, ви бачите, війна триває, постійні повітряні тривоги, які тримають нас в напрузі. От бачите, вже і сьогодні декілька разів лунала повітряна тривога. Подякувати автору за такі емоційні, як на мій погляд, світлини. Побажати всім вам міцного здоров'я, миру і, звичайно ж, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Всім доброго дня. Дякую, що прийшли на виставку. Дякую бібліотеці, що дозволила розмістити мої фотороботи. А, що можна сказати про цю виставку? А, тут зібрані фото, фото приблизно за півтора року від початку повномасштабного вторгнення. Тільки одне фото є не з Чернігівської області. Це з міста Сєвєродонецьк, воно знаходиться саме перше, буквально за декілька днів до повномасштабного вторгнення. На інших світлинах є фото як підготовки військовослужбовців, в цілому тренувань, так і якогось побуту, так і наслідків руйнування Після того, як Росія вторглась в нашу державу, є декілька, на мою думку, досить болючих фотографій, якщо до них придивитись. І є е, деякі, деякі фото, які мо-, можуть порадувати, напевно. Мабуть, інші емоції ви можете пізнати на собі, коли подивитесь ці фотороботи. Дякую.
Раніше я сказала, що тут представлено сорок світлин, але насправді це трохи не так. Тут сорок одна світлина, і сорок першу ви можете побачити е, на столі біля інформації про виставку. Це портрет самого пана Ярослава. І я зараз хочу надати слово автору цієї світлини.
Доброго дня, шановні друзі. А, ну, будемо так говорити, що це не просто тут карточки чи фотографії, це життя. Ну, знаєте, ось можна бути людиною з фотоапаратом, а можна бути дійсно от людиною, яка бачить життя, фіксує життя, переживає. За кожною світлиною це життя стоїть. З однієї сторони, з другої сторони автор, який все це пропускає через себе. Знаєте, не просто фотографувати це. Біль огортає, смуток, все. Але ось е, наша позиція, іменно як фоторепортера, неважно, неважливо, військовий ти чи, е, як кажуть, гражданський. От. Але от наша позиція заставляє працювати. Да, больно, да. Іноді, як то кажуть, і сльози течуть. Але можна зробити так, щоб дійсно, щоб воно трогало. Кожну світлину треба дійсно вивіряти, виважити, щоб вона дійсно, знаєте, чіпала за душу. Головне схватити, схопити оцю мить. Розумієте? Очі. Ось очі у фотографії вирішують все, тим більше, тим більше очі бійців наших. Ми розуміємо, да, не всі там бувають і не треба там всім бути, як то кажуть, але от наші хлопці там стоять, все, у їхніх очах це от, це все сказка. Вони бачили набагато більше і все, але не все можна, як то кажуть, і показувати все. Звісно, пройде час, де щось воно буде і по-другому. Це фото дійсно, як то кажуть, які пройшли через серце, біль. Ось, і, звісно, нам всім Жаль з того приводу, і не просто жаль, а боляче з того приводу, що це Московія, як то кажуть, напала на нас. Ми зараз можемо це тільки от своїми фотографіями показувати, ну, от, розповідати людям і всьому світу. Ми фіксуємо те, що є, і фіксуємо так, щоб, дивлячись на цю фотографію, ставалось моторошно. У мене зараз волосся дибом стало. Прошу. Дякую.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Пан Віктор дуже добре розказав про роботу саме фотографа, про особливості, всі ці емоційне таке забарвлення. Я хочу додати і кілька слів про роботу саме військового фотографа. Бо в цьому визначенні перше слово все ж таки стає військовий. І Ярослав є бійцем Збройних сил України. І це не просто слова, бо пройшовши кількарічну підготовку і школу Деснянського навчального центру, і зони ведення бойових дій на сході нашої країни, повірте мені, він має дуже добру військову підготовку, не менше на рівні інструктора може працювати зі стрілецькою зброєю і тактичною медициною. Але ж саме це додаткове навантаження для нього йде, коли він працює в військах, в районах бойових дій. І з одного боку легше, бо військові сприймають його як свого вже, довіряють, якось відкриваються більше, не так звертають увагу і легше схопити той якийсь кадр захоплюючий, де вони виявляють свої емоції, вони в бойовій роботі, в цій підготовці своїй, в биту себе природньо ведуть. А з іншого боку, це і, і складніше, бо, ну, наприклад, поняття безпеки виникає, бо, ну, помимо волі Ярослав він звертає увагу, щоб хлопці, як ви знаєте, щоб не таке питання, як геолокацію не виявити, працюючи на полігонах десь або в військових частинах, бо це може вплинути на безпеку хлопців. Там на такі дрібниці вони теж багато варті, бо це, звісно, бойова робота і це війна. І тому ці такі дрібнички, вони дуже вагомі. І складність в тому, що зі зброєю в руках, маючи кілька зброї, виходить, і автомат, і фотоапарат, і, і тут вже дієш як і, і військовий фотограф, тож складність така є. І ще хочу додати, Було нелегко відбирати на комп'ютері світлини для цієї виставки, бо дійсно робот дуже багато Ярослава, це тисячами нараховується. І головна така вагомість цієї виставки, цих робот, я вважаю, що е, тут взагалі нема жодної постановочної якоїсь світлини. Вони всі живі. Якщо хоч вони динамічні, хоч статичні, але вони дають емоцію, дають це життя, яке воно, як воно є. Тож, дякую всім, бажаю перегляду, дуже цікаво. Може, воно буде якесь сумне, може, якісь інші емоції буде викликати, але головне, щоб буде, була емоція. Я думаю, вона буде. Дякую.
Я запрошую всіх до перегляду. Всім гарного дня!